Добрий день, малята! Рада знову бачити вас в нашій математичній країні. Ну що, готові до цікавих подорожей? Вирушаємо!
Завітали дві подружки Оленка і Оксанка. Їх запросили на день народження, але настрій у них не зовсім святковий. Звісно, вони повинні виглядати дуже гарними і охайними. І тому, крім святкового одягу, їм потрібні пишні і красиві банти. Давайте допоможемо дівчаткам. Погляньте, скільки у мене стрічок? Дві. Вони однакові? Ні. Чим вони відрізняються? Так, вони різні за кольором і довжиною. Як ви думаєте, з якої стрічки вийде пишний і гарний бант? Так, з червоної. А чому? Тому що вона довша. А який вийде з синьої? Маленький. Давайте перевіримо, чи правильно ми вирішили, що червона стрічка довша. Як це потрібно зробити? Способом прикладання або накладання. Отже, прикладаємо, червона стрічка довша. А тепер накладаємо одну на одну і знову червона стрічка довша. Як можна визначити довжину червоної стрічки? Вірно, її треба виміряти. А чим можна виміряти? Так, її можна виміряти лінійкою. А ще довжину можна вимірювати умовною міркою, тобто будь-яким предметом. Це може бути олівець, кубик, може бути книга або рахівні палички. Але всі ці предмети повинні бути однакового розміру. Отже, різні стрічки поміряємо легко, а допоможе нам цеглинка Лего. Вона у нас буде умовною міркою. Отже, беремо мірку, прикладаємо її до самого краю стрічки, ставимо позначку там, де її кінець. Так. І щоб не збитися з рахунку мірок, на кожну мірку відкладаємо фішку. У нас це буде смайлик. Потім прикладаємо іншу мірку. Знову ставимо позначку і відкладаємо фішку. Наступна мірка, позначка і фішка. Коли останню мірку відкладемо, тоді ми порахуємо фішки і дізнаємося, скільки мірок увійшло в довжину нашої стрічки. Що ми зараз з вами зробили за допомогою мірки? Виміряли довжину стрічки. Виявляється, довжина нашої стрічки дорівнює 4 фішкам. І позначаємо ми цифрою 4.
Ось які гарні банти вийшли для наших подружок. Ведмежата. Вони так довго сперечались за діжку з медом, що розбили її. Треба допомогти відремонтувати діжку. Спочатку відремонтуємо лівий бік. Подивіться, які фігури ми використали. Перша фігура – це трикутник. Він має три кути і три сторони. Далі квадрат. У нього чотири кути і чотири сторони. Скільки кутів у ромба? 1, 2, 3, 4. А сторін 1, 2, 3, 4. Трапеція. У неї теж чотири кути і чотири сторони. І остання фігура – це прямокутник. Скільки в нього кутів? 1, 2, 3, 4. А сторін? 1, 2, 3, 4. Отже, зверніть увагу, що квадрат, прямокутник, ромб і трапеція мають однакову кількість кутів і сторін. У них 4 кути і 4 сторони. Ці фігури можна назвати чотирикутники. А тепер давайте відремонтуємо інший бік діжки. Скільки тут дірок? Дві. А що це за фігури? Давайте порахуємо, скільки в них кутів і сторін. Перша фігура. Скільки кутів? 1, 2, 3, 4, 5. А сторін? 1, 2, 3, 4, 5. 5 кутів і 5 сторін. Ця фігура називається п'ятикутник. А тепер друга фігура. Рахуємо спочатку кути. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тепер сторони. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отже, у цій фігурі 6 кутів і 6 сторін.
Ця фігура називається шестикутник. Запам'ятайте, фігури, в яких більше чотирьох кутів, називаються багатокутники. Кожен багатокутник має однакову кількість кутів і сторін. Погляньте, у чотирикутника чотири кути і чотири сторони. У п'ятикутника 5 кутів і 5 сторін. У шестикутника 6 кутів і 6 сторін. А як буде називатись багатокутник, у якого 8 кутів і 8 сторін? Так, це восьмикутник. А якщо у фігури буде 12 кутів і 12 сторін? Вірно, ця фігура буде називатись дванадцятикутник. Нарешті діжка відремонтована, ведмежата радісні, а за нашу допомогу